Дії відбувалися після лютневої революції 1917 року. 17 березня 1917 року в Києві в напівпідвальному приміщенні на Володимирській, 42 був розташований клуб «Родіна», і там зібралися поступовці та соціал-демократи. Для початку хочу пояснити про тих та про інших. Як правило, в 19 столітті, на початку 20 століття в революції грались багаті люди, так як в них були гроші та їм було нудно. А тут в 1906 році цар-батюшка запускає Державну думу. Ну, звичайно, наша інтелігенція вся ух і в Держдуму. Щоб ви знали, за Миколи II було 4 скликань Держдуми. І так трапилося, що частину депутатів з малоросійських губерній, дуже таких революційних хлопців, в першу думу їх обрали, в другу також обрали, а в третю не обрали. Ой, вони образилися і створили організацію, яка почала видавати газети «Поступ», від чого й утворилась назва товариства українських поступовців. Хто ж такі соціал-демократи? От дивіться, в Росії були російські соціал-демократи, в Україні українські соціал-демократи. Так от, українські соціал-демократи теж були за пролетарську революцію, проти капіталізму, Маркса вивчали, на Енгельса молилися. Тобто різниці між російськими та українськими соціал-демократами не було. Всі вони були марксистами. Але ситуації були різні. То вони співпрацювали, то сварилися. Розумієте, що траплялося? В ті часи російських соціал-демократів спонсорували російські бізнесмени, бо вони хотіли розхитати ситуацію в країні, щоб примусити Миколу II піти їм на поступки відносно бізнесу. Розумієте, в Російській імперії було багато заборон, які заважали капіталістичному розвитку. І вони вважали так: от дамо ми копійку цим хлопцям, вони тут побузять, цар-батюшка побачить, що ой-ой-ой, і піде їм на поступки. І дійсно, у російських копійка водилася, а в українських не було. Ну не було спонсорів, скільки б вони не шукали, ну ніяк. От вони просили цю копійку у російських, а ті російські жмоти не давали. От тому в них були суперечки. І дійсно, ці українські соціал-демократи були бідніші за церковних миш. По-перше, їх було так мало, вони були такі недолугі, що їх навіть поліція не ганяла. В депутати Держдуми не обиралися. Так що ж вийшло? Вони оце такі сироти прибилися до тих поступовців, щоб якось біля них було добре. Так от, ось ці хлопці зібралися в напівпідвальному приміщенні. Вони там випили, потренділи і вирішили створити Центральну Раду. Причому обрали головою Грушевського, якого тоді там навіть не було. Але, як ви розумієте, в підвалі сидіти якось несолідно. І вони домовились з музеєм педагогіки, що він надасть їм приміщення. От вони переїхали в цей будинок, але будинок то дурня.
Вони зробили такий крок. От якби вони його не зробили, ви б взагалі ніколи не чули про Центральну Раду. Не дивуйтесь, в ті часи цих рад створювали кожен день десятками. Вони створювались, зникали, розпадалися. А от цю раду створили, і вони зробили дуже правильний політичний крок. Вони залучили есерів, соціал-революціонерів. Що ж тут важливого? Есери були проселянською партією, які вимагали, щоб землю поділили чесно. В Російській імперії ніхто не знав ні про поступовців, ні про соціал-демократів, а про есерів знали всі. Ще дивіться, якщо в українських і російських соціал-демократів був конфлікт, то українські і російські есери дружили. От коли це все сталося, відбувся Всеукраїнський національний конгрес, де було обрано нову президію УЦР. Голова Михайло Грушевський, заступники голови Сергій Єфремов і Володимир Винниченко. 10 червня 1917 року Українська Центральна Рада на Другому Всеукраїнському з'їзді проголосила перший універсал, де були пункти про автономію, найвищим державним органом в Україні проголошувалась УЦР, затвердили скликання всеукраїнських установчих зборів, запровадження особливого податку на власну справу. Але цей універсал був нецікавий людям, бо там не було головного вирішення земельного питання. А далі прийняли другий універсал. Тут була цікава ситуація. Коли була створена УЦР, вони відправили телеграму до тимчасового уряду, що от ми створилися. Але в той час було стільки таких урядів, що вони навіть не звертали увагу. А коли вони здружилися з есерами, то другим головою тимчасового уряду став Керенський. Керенський відправляє Центральній Раді телеграму, де він визнає УЦР представником українського народу. Як тільки вони отримали цю телеграму, яка радість, нас визнали. І тоді вони видають другий універсал. Посварилися всі. Чому? Тому що якщо в першому було написано про мету автономії, то в другому написано, що питання можливої автономії будуть розглядати всеросійські установчі збори. І почалося. Зрада, де наша автономія? Далі відбулася жовтнева революція, і з'являється Радянська Росія. Через декілька днів Центральна Рада видає третій універсал, де проголошує створення незалежної української держави, яку назвали Українська Народна Республіка на чолі з Михайлом Грушевським. Центральна Рада стала вищим законодавчим органом, Генеральний секретаріат виконавчим органом, проголошується восьмигодинний робочий день, скасовується смертна кара і оголошується амністія. Причому на перших порах між Радянською Росією і УНР були близькі стосунки. Нагадую, Петлюра та Винниченко були соціал-демократами. Більша частина Генерального секретаріату були соціал-демократами. Що Раднаркомом, що Генеральний секретаріат соціалісти.
Навіть була телефонна розмова між Сталіном та Миколою Поршем, генеральним секретарем праці УНР, де Сталін наголошує, що Радянська Росія не проти створення УНР. Ви, напевно, чули, що коли більшовики прийшли до влади, частина царських офіцерів підняла повстання на Дону, от повернути царя і так далі. І тоді був такий Криленко, верховний головнокомандувач армії Радянської Росії, подзвонив Петлюрі та запропонував спільні дії до придушення повстання царських генералів. Петлюра відмовив. Кириленко просив, щоб з фронту через Україну можна було відправити війська на Дон, а Петлюра заборонив більшовицьким військам їздити по території України. Закінчилося це все тим, Раднарком приймає постанову народові України, де звинувачує Центральну Раду і царських генералів, що вони хочуть знищити першу країну робітників та селян. 4 грудня 1917 року почався всеукраїнський з'їзд рад селянських, робітничих і солдатських депутатів. Відповідно, делегати від більшовиків підняли питання, що треба, щоб УНР разом з Радянською Росією боролася проти отих царських генералів і добувалася миру і так далі. На більшовиків наїхали, всі пересварилися, більшовики намагалися підняти повстання, але не вийшло. Тоді вони поїхали в Харків. Ще з ними поїхала частина есерів. Зараз поясню. Коли була жовтнева революція, партія есерів розкололася на правих та лівих. Одні були проти цієї революції, інші підтримували. От ліві підтримали, і вони входили в Раднарком. От ці ліві і поїхали з більшовиками в Харків. Далі в Харків приїхав Антонов Овсієнко і Муравйов. Звичайно, Раднарком вже прийняв рішення, що треба допомогти нашим братам навести лад, тому що з цією УНР нічого не буде. То вони з царськими офіцерами співпрацюють, то з німцями, непорядок. І ті, хто приїхали в Харків, почали проводити перший всеукраїнський з'їзд. Відповідно, в Києві теж перший з'їзд. І як ви розумієте, і ті, і ті кажуть, що цей нелегітимний, і цей нелегітимний. Що ж відбулося? В Харкові була проголошена Українська Народна Радянська Республіка в складі Радянської Росії. Відповідно, Раднарком визнає тільки уряд, що сформувався у Харкові, а Центральну Раду визнає незаконною. От тоді Червона армія починає наступати на Київ з такими темпами. І тут виникає запитання, а чому це український народ дав якимось більшовикам захопити вільну Україну? Дивіться, яка ситуація. Можливо, ви чули, коли відбулася жовтнева революція, тоді якраз прийняли декрет про землю, де було прописано: державна, монастирська, поміщицька земля розділяється між селянами безкоштовно. Це те, чого селяни завжди хотіли. І, звичайно, люди сказали: ой, як добре, більшовики молодці, ми за них.
Тому більшовики мали народну підтримку. Який же декрет прийняла Центральна Рада? Вони прийняли декрет, згідно якого відміняється приватна власність на землю і передається державі, і на цій землі будуть створюватись державні підприємства, де будуть працювати селяни і отримувати зарплатню. Так що не дивуйтесь, що Червона армія так успішно наступала. Червона армія наступала з таким темпом, що спочатку Центральна Рада втекла до Житомира, потім в Рівно, потім в Сарни. Червона армія взяла під контроль майже всю територію України. І напевно все б воно так і закінчилося, якби делегація від УНР не поїхала в Брест і не домовилася з німецьким командуванням, щоб німецькі війська зайшли на територію України і німецька армія почала наступати. Українська Народна Республіка відновилася під захистом німецьких військ. Але коли підписували договір, була умова: так, влада ваша, але війська німецькі. А за те, що там знаходяться німецькі війська, Україна постачає в Німеччину продукти харчування. І дійсно, тоді в Німеччині були проблеми з харчами. Коли Центральна Рада повернулася в Київ, вона почала впроваджувати закони, які прийняла. І закон про землю, закон про восьмигодинний робочий день і про націоналізацію підприємств. В результаті вийшло восьмигодинний робочий день, а підприємство не працює. Ще прийняли закон про встановлення цін. Зарплату також регулювали. В результаті вийшло, що робітникам встановили малу зарплатню, а регулювання цін ніхто не дотримувався. В результаті відбулася ситуація, коли робітник отримав так мало грошей, яких ні на що не вистачало. Робітники взагалі не розуміли, навіщо працювати, бо за ці гроші нічого не купити. І все почало розвалюватись. Закінчилось все тим, що 29 квітня 1918 року відбувся з'їзд хліборобів, на якому пропонують Петра Скоропадського зробити гетьманом України. Петро Скоропадський приймає рішення. Центральну Раду відміняємо, Генеральний секретаріат відміняємо. Тепер я беру всю владу на себе і наводжу лад.